Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня і я до вас сьогодні своїми парфумерними обновками. У мене з'явилося декілька класних ароматів, і я сьогодні хочу трошки похвалитися, поділитися з вами своєю радістю. Сподіваюсь, ви сьогодні потішитеся і порадієте разом зі мною. Я їх всі купила практично за листопад, тут якось так, знаєте, повелося, понеслося. Один знайшла по класній ціні, другий, третій, і пішло, поїхало. І зупинилася я лише тоді, коли зрозуміла, що далі вже нема куди тратити гроші, їх просто вже реально немає, але розігналась я капітально, не по-дєтськи, особливо, що зараз у нас Чорна п'ятниця і, знаєте, хотілося мені багато ще чого прикупити, але я навіть в той бік уже не дивилася, бо я перевищила всі можливі і неможливі ліміти. Отже, починаю я з новинки від Lancome дві тисячі двадцять п'ять. В їх лінійці Eau de Lancome вийшло три нових аромата – жовтий, зелений і рожевий. І собі я купила саме рожевий, бо він мені найбільше сподобався і найбільше мене вразив. Називається він Over the Top, і з тим ароматом я познайомилася влітку, коли ми їздили, літали в Норвегію, і там в парфумерних магазинах він кругом був вже представлений, але я знаю, що ні в Польщі, ні в Україні його ще тоді не було. Така була свіжа новинка. І всі аромати, в принципі, мені тоді сподобались. І зелений, такий свіжий, свіжий сандаловий такий зелений аромат з цікавою нотою зелені, можливо, там і інжир є, і жовтий такий сонячний, теплий, білоквітковий, жовтоквітковий аромат, і цей трояндовий аромат, так як я люблю троянди, хоча троянда тут не заявлена, але я її тут чую, звичайно ж, я звернула увагу саме на цей парфум. Він звучав тоді дуже оригінально, неповторно, і я би сказала навіть по-нішевому, якщо от в межах люксового аромату так можна назвати цей парфум, бо звучання дуже оригінально. Тут у нас є помідорна ботва, зелень помідора, але я тут відчуваю, от саме я відчуваю, не знаю, може хтось ще відчуває, прям помідори. Знаєте, коли дуже стиглий помідор, класних таких м'ясистих сортів розкусуєш, і ось цей смак такий солонувато-солодкуватий того помідора, я прям чую в тому ароматі. Це просто якесь нечто, я вам скажу. Обалденне звучання, воно звучить настільки потужно, насичено, яскраво і шлейфово, що я не можу назвати це водою від Lancome. Це ніяк не вода, це еліксир, це густа така насичена рідина, така сконцентрована і густюща. Звучить він дуже виразно, не треба принюхуватись, шукати його звучання десь там, куди ви його нанесли. Він має шлейф, він має стійкість достатньо. Так, звичайно, він цілий день не тримається, але чотири-п'ять годин він тримається досить, так, знаєте, відчутно і на шкірі, і на одязі. Аромат такої солодкої досить троянди, такої яскраво-рожевої або червоної, але тут заявлений жасмин. Зараз я відкрила його пірамідку. Значить, тут у нас зелені ноти, лист помідора, Фруктові ноти. От, до речі, так, тут дуже цікаво відчувається ніби і помідорна та м'якоть смачна, і щось навіть і фруктове. Жасмин і в базі деревні ноти. Мало нот, але пахне він дуже багато, як на мій погляд. І от таке мені хочеться саме зараз носити. Можливо, і влітку, можливо, і навесні, і, скоріше за все, це так і буде, але зараз, от коли починаються перші морози, я завжди люблю носити якісь яскраво дзвінкі літні аромати, які саме на морозі і на холоді саме так і розкриваються. Дзвінко, свіжо, різко, пронизливо, і мені здається, цей аромат так само буде звучати. Хоча я ще, звичайно, спробую, розношу його. Зараз в теплі він такий, знаєте, огортаючий, густий, насичений, яскраво трояндовий, хоча троянда тут не така прям виразна, знаєте, от понюхали, зразу троянду відчувається, наприклад, відчуваєте, наприклад, болгарську якусь або турецьку. Ні, тут просто м'яка, солодкувата, красива, нагріта сонечком троянда, сортова, з зеленню, з дуже-дуже цікавою зеленню. Коротше, я йому можу співати оди і дифірамби ще довго, бо він мені дуже сподобався, буду його ще розношувати, буду ще ділитися з вами. Ну і окремої уваги заслуговує, о, привіт, перфоратор, форма флакона у формі такої ланкомівської троянди. Ну, мені, мені він дуже-дуже сильно сподобався. Наступний класний аромат, який я купила абсолютно без тесту, всліпу і виключно по відгуках двох блогерів, Іри Ласауци і Олі Парфюмісти, і цей аромат називається Ormonde Jayne Taif. Так, я його тут нарешті відшукала по гарній ціні або дочекалася гарної ціни. І нарешті у мене з'явився перший аромат від Ormonde Jayne. Дуже класне упакування, таке яскраво помаранчеве, і всередині ось мій новий парфум Таїф. Знайшла тільки об'єм вісімдесят вісім, по-моєму, там мілілітрів. Немає тут сто двадцять. Дуже-дуже задоволена, адже я люблю таке подібне звучання, тобто я люблю молекулярно звучащі аромати. А так як цей аромат зробив Геза Шоєн, який створив дуже багато крутих ароматів для бренду Escentric Molecule, у мене в колекції щось сім чи вісім ароматів цього бренда, і я можу абсолютно всліпу, не пробуючи, без ризика абсолютного для себе брати їх в свою колекцію на користування, то цей аромат я також, знаєте, не сумнівалася і одразу його схопила і абсолютно не пошкодувала, коли я його відкрила і попробувала. Перед тим я спробувала ще один класний аромат, який я також планую собі взяти, але трішечки, знаєте, треба мати совість. Можливо, на день народження, можливо, на Новий рік, на Різдво я собі його куплю. Сакура від Ormonde Jayne мені потрібен сто відсотків, бо це дуже круте звучання. То тут у нас в цьому парфумі, який називається Таїф, тут якраз аромат про молекулярну троянду. Давайте з вами його нанесемо на блотер.
Бо я зараз дуже сильно активно пахну попереднім ланкомом. Дуже витончена, легка, ненав'язлива троянда, дуже така пахнюча, яка підтримана і підкреслена яскравим перцем. Ну, не чорний перець, скоріше, тут скоріше рожевий перець, але він дуже гарно відчувається, дає таку шершавинку на старті, і потім аромат так само спецієво звучить протягом всього свого звучання. Поки він є, той перець тут гарно відчувається. І дві основних ноти, які я тут чую, це троянда і перець, і також якась певна гірчинка. Тут у нас рожевий перець, фініки, шафран. От фініки, вибачте, я тут не відчуваю фініки. Для мене він не занадто солодкий. От фініковий аромат або фінікові аромати для мене переважно про сверхдозу, таку понадмірну дозу солодкості фруктової такої. Тут абсолютно її немає. Тут красиве, витончене молекулярне звучання троянди, воно досить помітне, воно досить шлейфове, хоча і досить таке прозоре і акварельне, от так, як на мій ніс. В середніх нотах таїська троянда, фрезія, жасмин, апельсиновий цвіт і амбра і дрок. Амбра і дрок в базі. Ну, багатства такого, знаєте, компонентів я не сильно тут відчуваю. Я відчуваю саме троянду, але не просту троянду, а таку трошечки хитромудру троянду на молекулярній гарній основі. Мені таке треба, я таке точно буду носити. Я вже його носила, от бачите, ну, трохи надпила я його, бо молекулярні аромати я переважно так ношу. Одного такого акуратного пшика це недостатньо, жодного немає такого молекулярного в мене аромата, що я обійшлася би одним пшиком. Мені треба декілька пшиків, я можу і на одяг, і на волосся, і на шию, і на руки. Ну, хочеться мені його активніше відчувати. І я так підозрюю, що, можливо, не його зараз час, просто от холод, так, він не настільки активно зараз звучить, йому потрібно все ж таки таке помірне тепло. Можливо, і спека, не знаю, можливо, влітку він також буде гарно заходити. Але одне я знаю точно, що це попадання в десятку, це той аромат, який я точно сто відсотків буду носити. Я навіть думаю, що я можу зносити цілий флакон, бо він активно таки носиться, активно використовується і потрібно аж ніяк не один пшик цього парфуму. Купила я його, боже, за скільки я його купила? Майже за шістсот злотих. Це досить дорога ціна для мене особисто. Я не так часто купляю такі дорогі аромати, але я зовсім-зовсім не шкодую і обов'язково докуплю ще собі і сакуру, яка звучить також дуже-дуже цікаво і, як на мій погляд, абсолютно оригінально. Наступний аромат дуже бюджетний, який я купила по відгуках, бо зараз в мене, знаєте, осінь, холода, і мене тягне на напрямок Опіум від Yves Saint Laurent. До сих пір я його собі так і не купила, колись втратила можливість купити його по класній ціні.
І вирішила зараз собі чимось його нагадати, замінити. І побачила відгук на Ютубі блогерки. Я підпишу, як називається канал. І мене дуже зацікавив саме цей парфум. Називається він «Кафе-кафе», хоча написано просто «Кафе» від бренду Cafe Parfums. Прикольна така коробочка в такому ретро-стилі, який нагадує трошки старовинні парфуми. І коли я розкрила коробочку, мені дуже всередині сподобалось, як це все зроблено, дуже акуратно. Хоча аромат коштував на хвилиночку десь коло п'ятисот гривень, менше навіть, ніж п'ятсот гривень. Але флакончик, ну, так собі виглядає. Форма флакона трошки дивна для мене. Коли я відкрила кришечку, нанесла його на блотер. Давайте нанесемо на чистий блотер. Я відчула подібні ноти до опіуму класичного, звичайно ж. Але це більш така дзвінка, різка, пронизлива, одеколониста версія опіума. Тут багато цитрусів на старті, таких яскравих, одеколонистих, солодкуватих цитрусів. І потім починає проявлятися його спецієвість і травність. Він мені пахне кока-колою або пепсиколою, ось таким бальзамічним звучанням, травним, аптечним, в який додали багато апельсинового соку, наприклад. Щось типа в ту сторону. Тут так само відчуваються певні ноточки, легесенькі ладана, але йому дуже далеко до опіума. Якщо опіум класичний для мене це прям відьмінське зілля, він про містику, про якусь магію, якийсь такий чаруючий, звабливий і в той самий час серйозно і глибоко звучащий аромат, поєднання різноманітних спецій на чолі з гвоздикою, з смолами і прекрасним ладаном, то тут у нас денний варіант парфума в стилі класичного Opium Yves Saint Laurent. Він більш світлий, він такий досить легкий і позитивний, якщо от порівнювати з класичним опіумом. Він більш дзвінкий, пронизливо навіть свіжий і одеколонистий. І дуже тут сильно відчувається ця іскриста дзвінка кока-кольність, бульбашки просто колять, поколюють ніс. Це теж прикольно по-своєму, просто це не опіум. І що я ще помітила в його розкритті, після його яскравого такого дзвінкого і шипучого буквально старту, він дуже швидко розкривається саме французистим, таким насиченим квітковим, трошки ретро-милом. І це дуже приємно, це аромат доглянутості і чистоти, і це вже Абсолютно носибельна і удобоварима його стадія. Чи буду його часто носити? Скоріше за все, ні, бо це не таке просте звучання, яке можна носити щодня дуже просто, вдягнув і пішов, так само, як і класичний опіум. Для певних ситуацій, певних періодів і певного настрою такі аромати дуже класно підходять. Ну і, відповідно, опіум класичний я все рівно, хоч невеличкий варіант, в свою колекцію та й прикуплю. Наступний аромат, який я собі прикупила, це фіолетова собачка від Trussardi. Тільки нещодавно його спробувала в магазині, він мене так зачепив, так мені сподобався. І з першого затесту фактично я вирішила, що він мені потрібен. Шукала його тут на різноманітних сайтах, і прийшов він мені аж, по-моєму, з Словенії. Коротше, йшов він з-за кордону, і дуже довго я його чекала, по-моєму, два тижні. Я вже починала переживати, але посилка відслідковувалась, і все ж таки все обійшлося добре. Класна коробка і класний флакончик всередині. Це моя перша собачка, на яку я рішилася, бо от ніби і подобались мені деякі аромати, але от чогось от одразу, отак, знаєте, в голову не стукало мені, що мені потрібен цілий флакон. Тут прям так і сталося. Кохання сталося прям одразу, кохання з першого занюху, як би так правильно сказати. І коли я його нанесла на блотер, скажімо так, я його не дуже то впізнала, бо цього разу він трішки інакше для мене зазвучав. І це для мене було трошки сюрпризом, але непоганим сюрпризом. Я люблю ноту іриса. Зараз би ще трошечки впала би важкезна ось ця голова собачки, бо це дуже важка металева кришка, і був би сильний грохот. Тут справді ірис, про який я вам одразу говорила, що це прям найпомадніший, найпудровіший ірис, який я колись слухала, нюхала, і взагалі таких ірисів я ще не мала і не знала. І це насправді так. Але цей ірис, якщо так, уже тепер розібравшись, я можу сказати, нагадує мені іриси, які зараз дуже популярні, але які мають дуже велику долю солодкості. Наприклад, це Lancome, там у нас ірисом є новинка, по-моєму, двадцять четвертого року, який я дуже хотіла купити, але там насичена ще ланкомівська база підключається, і він для мене дуже-дуже такий солодкий в базі. І трошки мені це ніби як заважало, я хотіла чистого звучання того помадного іриса, щоб воно звучало от постійно. Також у Givenchy там якийсь Irresistible Nude, по-моєму, він також з ірисом, і такий самий там ірис теж. Такий, знаєте, з одного боку він шершаво-паперовий, з другого він землистий і такий корінчиковий, прям корінчики, і трошки і морквяний.
Такий шероховато, навіть молекулярний. І помада тут, і крем, але вони не сучасні, і вони навіть ретро. Це ретро-помада, і це круто. Звучання дуже насичене, таке густе і реально на любителя. В базі тут, по-моєму, має бути щось молекулярне. Так, в верхніх нотах прочитаю вам піраміду. Землисті ноти, груша, лист фіалки, італійський лимон. Середні ноти – корінь італійського ірису, груша, троянда, гедіон. І в базі мускус, амброксан і мадагаскарська ваніль. Що я можу вам сказати, що чую я вже в базі, так? Цей аромат я розношувала і на собі, і рознюхувала його на блотері. В базі дійсно відчувається цей амброксан, така шероховатість трохи деревна, і також відчувається багато мускуса. Але мускус тут не небезпечний. Мускус не такий мускус, який у нас зараз в багатьох арабських ароматах, це не амбродеревина, це чистий мильний мускус. І, чесно кажучи, признаюсь чесно, мені не дуже подобається така відверто мильно-мускусна база в цьому ароматі. Чогось мені в ньому от такого складненького бракує. Можливо, тих пачулі, які у нас є в La Vie est Belle, той, що у нас з ірисом, там якраз же ж лавієбелівська база разом з пачулі. Тут аромат чистоти в базі, такий свіжий, ніжний, легко пудровий, легко помадний, але помада така абсолютно не сучасна. Так само, як і мускус. Я не можу цей мускус назвати сучасним мускусом. Мускусний, абсолютно мускусно-квітковий аромат в базі з амбродеревиною, фу, з амброксаном, перепрошую. Ніякої амбродеревини. Аромат гарний, аромат і цікавий з одного боку, і з другого боку, і ніби і просто звучащий, але дуже приємний, класний ірис, і таких ірисів в мене ще не було. Я дуже люблю ноту іриса. В мене їх, в принципі, не так багато, але різні інтерпретації іриса у мене, в принципі, є, і треба, напевно, зняти відео про свої ірисові аромати. Ну, може, якихось п'ять-шість там назбирається різних ірисів, я так думаю. Коротше, класний аромат, я дуже ним задоволена. Звучить він, не можу сказати, що дуже довго, я його відчуваю з себе годин п'ять, напевно. Шлейфа великого теж не відчуваю, можливо, він є, скоріше за все, що він є, але він не такий потужний, насичений і не зриває він голову. Звучить він приємно, це приємне звучання парфума на пудрово-помадну ірисну тему для любителей ноти іриса в ароматах. Я якраз Являюсь таким любителем і поціновувачем. Ну і наступна покупка, я купила собі Womanity від Mugler. Мій старенький флакончик уже практично закінчився, трошечки залишилося. Цей сезон, я думаю, я його вже доб'ю. Хоча, чесно кажучи, мені не хочеться закінчувати, закінчувати цей старий флакон. Це один з перших випусків. І хоча я їх порівнювала між собою, вони дуже подібні, але знаєте, як пам'ять, він мені дуже дорогий. І рідина тут уже така жовта, порівняти з новою версією, там у нас прям така красива ніжно-рожева рідина. Флакони дуже подібні, тут у нас просто більш темний колір того срібла, ніби як червоне, чи як то кажеться, срібло, а тут більш світле срібло, але тим не менше, ну, тим не менше абсолютно ідентичні аромати. Просто цей дуже концентрований, насичений, бо йому вже сто літ в обід, як то кажуть. В чотирнадцятому році чоловік мені подарував його на восьме березня. От, а цей свіженький аромат. У мене в Україні десь приблизно пів флакона, може трішки більше стоїть, чекає на мене, бо я вже рік не була вдома. І вирішила, що я його собі докуплю по класній ціні, тим більше останнім часом моїм клієнтам сподобався цей аромат, і думаю, він мені зараз знадобиться. Буду і сама користуватися, і трішечки буду його розпивати. Класний аромат, не, просто не змучуюсь його хвалити. Я якраз серед фанатів і поціновувачів цього парфуму. Я його сприймаю як абсолютно нішево звучащий аромат, який випередив свій час. Він вийшов у дві тисячі десятому році, коли таке звучання було далеко не всім зрозуміло. Це зараз у нас солодке і солене разом поєднують, і це обалденно, трендово, модно і щось таке оригінальне вважається. А це вже давним-давно було в Womanity солодкий інжир в порів... в поєднанні з соленими нотами. Тут заявлена нота ікри. І якщо би ви не читали того, мені здається, ви ніколи би там її не шукали і не знайшли би ту ікру. Ви знайшли би просто солене звучання того соленого вітру на середземноморському узбережжі, де ростуть просто рощі тих інжирних дерев, і на яких зріють плоди, вигріті сонцем, вигріті класним теплим, м'яким кліматом, дуже солодкі, які істікають просто соком. Тут відчувається і зелень інжира, і дерево інжира, така терпкість красива. Тут щось і сандалове є, тягуче, і навіть якісь пачулі часом я відчуваю. Аромат і компліментарний, принаймні так у мене завжди було. І аромат, який викликає цікавість і має оригінальне звучання а-ля ніша, я би так сказала, а коштує абсолютно доступно. Зараз я цей аромат купила за триста двадцять чотири злотих. Ну, я вважаю, що це цілком гарна ціна для такого об'єму. Максимальний об'єм тут вісімдесят мілілітрів. Ну, Аромат дуже люблю і я просто не переживу, якщо його знімуть. Були такі часи, коли цей аромат, йшла така легенда і чутки, що знімають з виробництва. Але вони, слава Богу, такої помилки не зробили. Аромат відродили, і зараз він є, його спокійно можна купити. Сподіваюсь, так буде завжди. Бо мені здається, що такі стовпи парфумерії Mugler, як Ангел, як Alien, Alien і Womanity, вони мають бути завжди. Це класика Mugler, яку взагалі не можна чіпати. Також в подарунок за покупку Ormonde Jayne мені положили пробничок, я, по-моєму, на мейкапі брала той аромат. Так, мені положили Acro Crush. Пробничок два мілілітри, такі щедрі пробники. От молодці, знаєте, коли пробник нуль шість або один мілілітр, ну це якесь жлобство для мене, особливо коли непрозорий флакон, і невідомо, чи там є якась рідина, чи там уже все вивітрилося. Коротше, аромат виявився дуже цікавим, зараз я його собі нагадаю. Я не читала про нього нічого. Він для мене пахне печивом, типа праженого молока. На старті це печиво таке прям оригінально звучаще, ну, ну не то, що навіть оригінальне, а впізнаване, впізнаване. Такий оригінальний запах печива ви не забудете ніколи і будете завжди його пригадувати, якщо реалістично переданий цей запах. Тут прям дуже реалістичне пісочне печиво, смачненьке, але ще із цитрусами, із фруктами. Аромат має таку, знаєте, відтінок цитруса, апельсина, можливо, апельсинове пісочне печиво. І ці цитруси і фрукти часом віддають певною мильністю. От цікаве поєднання, ніби гурманіка на такій мильнуватій цитрусовій фруктовій базі з мускусом. Така сучасна гурманіка, отак би я його назвала, не дивилась піраміду, Акро Краш, треба ще глянути, що там є. Взагалі непоганий аромат, але зношу цей відливан, скоріше за все, флакон мені не потрібен, бо я не по гурманіці. Часом, коли от холодно, такий період, зима, осінь, такого може захотітися, але для флакона ні. Флакон мені такого явно не потрібен, хоча аромат звучить дуже якісно. Я його на собі розношувала, мені сподобалося, як він звучить, розкривається, хоча він на мені звучав не дуже стійко, не дуже довго. Ну і ще один подаруночок був за покупку Lancome. До речі, там ціла історія була в мене з тим Ланкомом, що я перший раз своє замовлення не побачила, що воно вже прийшло в пункт як він називається, в пачкомат, так, і я його прошляпила, прогавила, і воно поїхало назад. Я так перелякалась, думаю, йолки-палки, що робити? А люди так спокійно відреагували, ми розуміємо, що так сталося, ми вийшли вам ще в другий раз. Ще й безкоштовна доставка такого недорогого парфума, коштував він приблизно двісті п'ятдесят злотих. Та ні, куди там двісті п'ятдесят, двісті десять чи двісті двадцять злотих, і ще й безкоштовна доставка. І ще й два рази, виходить, через те, що я прохлопала, так? От, положили мені в подарунок Miss Dior Eau de Parfum. Ось такий пластмасовий пробник, саме про нього і хотіла сказати, що це мені таке жлобство, чому не зробити його прозорим, да, щоб видно було, скільки там рідини. Цей парфум я добре знаю. Він, по-моєму, якщо я не помиляюсь, двадцять другого року. Я підпишу, якого він року, ще раз собі бризну. Він мені тоді сподобався, цей аромат. Нагадав мені парфум, який є у мене, від бренду Betty Barclay або Barclay, ну якось так написано. Цей парфум дуже давно вже в мене є, і він з'явився набагато скоріше, ніж вийшов цей аромат від Dior. От таке солодке звучання, солодке фруктове звучання на м, такій діорівській базі. Тут є і пачулі, і мускус, якась ніби і пудровість. Приємний аромат, але я не сказала би, що він пахне настільки дорого, наскільки він коштує, і що це пахне от Dior. Да? Ви понюхали, це пахне Dior. Він приємний, він класний. Він якраз бантик тут такий тканий, тканий, наскільки я бачу, да, ніби тут тканий бантик. І цей аромат, я пам'ятаю, мені сподобався, коли я його нюхала. Якщо я нічого не перепутала, там був Miss Dior Parfum і Eau de Parfum. І кожен з них, в принципі, при затесті мені сподобався. І перший, і другий. Якщо би з'явився як подарунок, то я би, звичайно, носила би цей аромат, можливо, і не часто. Він дуже жіночний, він дуже позитивний, він для мене навіть якийсь святковий, бо тоді я його якраз, мені здається, в районі, да, це я його зимою тоді і слухала, нюхала, і він мені тоді якось дуже піднімав настрій, звучав дуже гармонійно в, в тій святковій ще досить атмосфері. І мені здається, що це було якраз в той час, коли ми тільки-тільки приїхали в січні двадцять другого року, ще перед війною в Краків, і я ходила тоді по магазинах. І, по-моєму, цей аромат саме тоді я послухала, понюхала. Можливо, я його сплутала з новинкою, яка вийшла минулого року, Парфам. Все може бути, але аромат цілком непоганий. Отже, це все, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити. Це всі аромати, які я собі прикупила, якими я дуже тішуся. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих парфумів. Можливо, маєте в своїх колекціях і активно користуєтеся. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.